Суми, близько десятої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День повномасштабного вторгнення Росії. Черги на автозаправках. На виїзди з міста по вулиці Героїв Крут у південному напрямку рухається колона автомобілів з позначками Держприкордонслужби України. Григорій Шульга, ветеран міліції, розповідає про виїзд поліції із Сум.
двадцять четвертого числа вони поїхали в Ромни. Як я знаю, в Ромнах були ще чотирнадцятого року накопані позиції. Вони мали були зайняті позиції. Но вони в Ромнах позиції не зайняли, то що там вже орки зайшли.
Перша російська бронетехніка з'являється на вулиці Харківській близько п'ятої вечора. До цього часу сумчани намагаються отримати зброю.
Це двадцять четвертого я прибув у військкомат. В військкоматі була черга велика, сказали, що зброю видають в артучилищі. Приїхав в артучилище, черга була на вулицю, отримати зброю було нереально. двадцять п'ятого числа я знову приїхав, знову приїхав. Уже так, на вечір я отримав зброю, але не було б патронів.
А вже за кілька годин біля колишнього артучилища відбувся бій із російськими військовими. Проти окупантів його вели бійці-десантники вісімдесят першої бригади та сумські добровольці.
Колонну мы расстреляли, они собирались и шли с топливными баками в сторону аэропорта, чтобы зарядить свои танки, чтобы они сюда зашли. Но так они и не дошли, колонна. Когда мы их раздолбили, наши ребята пошли э, посмотреть, что они там везли. Везли, короче, парадную форму уже, взятие за Киев, за Харьков, за Сумы, награды уже были.
Пізніше росіяни, рухаючись колонами на Київ, уникали їхати через Суми. У перехоплених Службою безпеки телефонних розмовах російські військові розповідали таке.
Мы въехали спокойно, а теперь выехать не можем. Мы должны проехать через город Сумы, а через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Однією з причин цього став спротив самих сумчан, розповідає колишній військовий Микола Бордюгов. двадцять четвертого лютого чоловік очолив штаб добровольчого формування міста, що збирав інформацію про переміщення ворога і координував сили спротиву.
Вони прекрасно знали, що зброя в населення у місті Суми є, що роздано там в населення близько десяти тисяч одиниць було стрілецької зброї, тому дуже це багато було там стримуючим фактором.
На півдні області російські танкові колони заходили через митний пост Велика Писарівка. За словами Миколи Бордюгова, тут їх зустріли українські танкісти. Також колони важкої техніки зайшли через прикордонне село Грабовське в напрямку Сум. Близько чотирьохсот п'ятдесяти одиниць броньованої техніки зупинилося під Сумами в селі Велика Чернеччина. В цьому напрямку сумчани почали готувати декілька ліній оборони. Також колони росіян рушили через пункт пропуску Покровка в напрямку селища Краснопілля.
У селах навколо Сум з перших днів повномасштабного вторгнення почали діяти невеликі групи добровольців, розповідає Андрій Фролков, командир однієї з таких груп. двадцять сьомого лютого він дізнався, що велика група російської бронетехніки почала рух із села Велика Чернеччина. Добровольці на кількох автівках виїхали слідом. Під селом Токарі знайшли покинутий росіянами Б Т Р.
Нашли вот это на дороге. Сейчас поехали дальше, где-то там еще танк стоит. Тут ще був знайдений Б М П, стоявший там в кустах.
Інші автівки зустріли дорогою трьох російських танкістів.
Вони були зі зброєю, в повній амуніції. Ми з машин повискакували, дали команду лягати на землю, вони попадали відразу.
Російських танкістів добровольці взяли тоді у полон, згодом обмінявши на українських полонених. Інша група добровольців захоплювала російську техніку.
Поступила інформація, що десь в районі Токарів стоїть техніка. Ми ж такі, ну окей, поїхали працювати по ній. Зняти Б К, щоб місцеві не його не забрали, оскільки вже місцеві почали його також курочити і вкинули в буса, собі поїхали. Коли передавали, сапери так на нас дивляться, а ви хто? Ми такі, ну, сміємося, Д Р Г «Ромашка». А вони кажуть, та ні, хлопці, ви як Чіп і Дейл, слабоумие і отвага, тому що перед тим, як возити Б К, з нього треба викручувати взривателі.
Зі східного напрямку росіяни зайшли через митний пост Юнаківка. Працівникам поста та прикордонникам вдалося заздалегідь покинути пост. Північніше російські військові розбили і розграбували пункт пропуску Рижівка. Великі колони росіян зайшли через прикордонне село Бояро-Лежачі. Всіх, хто був двадцять четвертого лютого на митному посту Бачівськ, окупанти взяли у полон. Згодом відпустили цивільних, а частину прикордонників і на зараз тримають в полоні. двадцять четвертого лютого розпочалися важкі бої за Охтирку, де тоді були зосереджені найбільші в області українські сили. Першими узялися до зброї бійці місцевої інженерної частини дев'яносто першої бригади. Військовослужбовцям, задачі яких розмінування, налагодження переправ та будівництво фортифікаційних споруд, довелося стати бойовою піхотою.
Рухалося Б М П, танки, коли ми, напевно, що потрапили, напевно, в танку по тримплексах, і його на цьому перекрестку почало крутити.
Володимир Турченко згадує, вони з побратимами покинули бронетранспортер і, зайнявши позиції за сусідніми будинками, відкрили вогонь по колоні зі стрілецької зброї.
Понятно, що ми нічого за К сорок сім йому нічого ми не могли зробити, а із, е, коли проходила вже кольосна техніка, ми по кольосній техніці, ну, нанесли, мабуть, багато їх урону.
Ласкаво просим, кацапи. Уроди. Чого ви?
Одного Урала ми вже тоді підбили із мухи отам біля дому.
Надвечір мешканці Охтирки почали сходитися до інженерної частини, щоб отримати зброю. Колишній військовий Ігор Біленко прийшов у військову частину двадцять четвертого лютого, коли тут вже тривав бій із розвідувальною групою Кантемирівської танкової дивізії.
Їхня задача була вийти на міст, на Клементівський, там закріпитися і тримати міст для проходу основної колони, яка чекала біля Грайворона.
Щоб не допустити прориву росіян в Охтирку до села Климентове двадцять четвертого лютого була направлена група саперів для підриву мосту через Ворсклу.
Міст було підготовлено до руйнування в дуже короткі терміни, але надійно. На ньому знаходилось дві з половиною тонни вибухівки. Підрив було здійснено двадцять п'ятого лютого близько третьої години дня за наказом командира частини.
Поки бійці дев'яносто першої бригади знищували перші колони окупантів, піхота дев'яносто третьої Холодноярської бригади готувалася до оборони. З артилерії в них було лише дванадцять САУ «Гвоздика».
Я тогда услышал, что против нас э, стоит первая танковая армия Российской Федерации. Для меня на тот момент было познание, что первая танковая армия — это ничего себе. Как м, сможем ли мы? Вот, ну.
двадцять шостого лютого старший офіцер дав Юрію контакт чоловіка, який організував мережу місцевих спостерігачів по всьому району.
Уже был понятен фронт, уже было понятно, где мы, где противник. Уже было понятно, какими дорогами он едет. И все благодаря э, с- местному супротиву, который реально, ну, были нашими глазами везде.
Не зумівши пройти через Охтирку, росіяни по обіді двадцять шостого лютого почали атакувати місто з повітря.
На казарму прийшла одна ракета, на штаб і на медчастину ракета і бомба. І одна бомба упала на вулицю Червоноармійську. Приблизно загинуло в казармі десь близько сімдесяти чоловік, поранених троє ми дістали, а на медчастині ми десять чоловік ми живих дістали до двох годин ночі.
В медчастині, каже Ігор Біленко, загинуло близько двадцяти людей. Солдат Олександр Шнайдер займався розбором завалів медчастини. Говорить, це була найстрашніша робота в житті.
Саме страшно, що людей, які постраждали в тій казармі, їх почали приносити сюди для надання медичної допомоги. І тут вийшло так, що коли був приход, то медсестра, коли надавала допомогу пораненому, вона його просто так накрила і так їх і розкопали разом.
тридцять днів росіяни обстрілювали місто з артилерії, скидали авіабомби, але захопити так і не змогли. Загалом на території Сумщини Росія задіяла фактично усі види своїх збройних сил – сухопутні, повітряні, морську піхоту, ракетні війська, сили спеціальних операцій та Еф Ес Бе. За даними полковника запасу Валерія Ісмаїлова, наступ на Сумську та Харківську області здійснювало угруповання російських сил «Захід» з території Курської та Білгородської областей. Техніка росіян була позначена знаком «Z» в квадраті. Безпосередню участь в організації та веденні бойових дій під час вторгнення вели підрозділи шостої загальновійськової армії, її штаб в Ленінградській області, двадцятої загальновійськової армії зі штабом у місті Воронеж, першої танкової армії, штаб у місті Одинцово Московської області, одинадцятого армійського корпусу Балтійського флоту з Калінінграду, шостої армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони зі штабом у Санкт-Петербурзі, мотострілецька бригада Північного флоту з Мурманської області. На момент російського вторгнення на території області окремі підрозділи Збройних сил України базувались лише у містах Охтирка, Лебедин, Суми, Конотоп та селищі Велика Писарівка. Після сорока днів окупації четвертого квітня росіяни втекли з території нескореної Сумщини. Ігор Стрельцов, Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Сергій Шаповалов, Олександр Сокол, Сергій Коваль, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.